Вітаю! Знайоме відчуття, коли у стосунках з'являється напруга, недомовленість або навіть бажання все кинути. Або ви шукаєте вже довгий час партнера, злитеся на себе та всесвіт, але нічого не відбувається. 21 жовтня починається новий місяць. Молодик буде в знаку Терези, і ми отримаємо унікальний шанс почати багато чого з чистого аркуша. Це час для балансу, дипломатії, відновлення стосунків, гармонії в парі. Ми з Маяною Вінницькою готуємо для вас особливий онлайн-практикум, де разом розберемо вплив астрології та цього часу на ваші стосунки, дамо конкретні працюючі кроки для створення доброго партнерства, пропишемо наміри, проведемо дві потужні практики для гармонізації стосунків і завершимо все це цілющим сеансом рейкі для закріплення ефекту. Це ваш крок до добрих та щасливих стосунків. Ми вже багато років передаємо знання для багатьох людей в цьому світі через практикум, семінари, йогу, тренінги, виїзні тури тощо. Якщо ви відчуваєте, що це саме для вас, то записуйтесь на практикум. Посилання в біо і коментарях. Оплата, донат по серцю. Чекаємо на вас завтра о 20:00.